Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на цікавий гібридний велосипед відомого американського виробника Trek Dual Sport 2 Gen 4. Не варто плутати з Gen 5, огляд на котрий за посиланням зверху. Створений для катання будь-яким типом місцевості, для людей, які не орієнтуються на певний стиль катання, але будуть отримувати задоволення від процесу у повній мірі. Байк існує у чотирьох розмірах S, M, L та XL, а також у трьох кольорах – у чорному, синьому та червоному. Рама є дуже міцною та легкою, з алюмінієвого сплаву Alpha Gold. Виготовлена за технологією гідроформінгу, тому має вигнуті труби зі складним профілем і підвищену торсіонну жорсткість. Має велику кількість бонок на рамі, можна створити цікаві варіації байкпакінгу. Також є можливість встановлення повнорозмірних крил, багажника та підніжки. До речі, фірмові варіанти підніжки Bontrager є в нашому магазині. Посилання буде зверху. Всі троси мають внутрішню прокладку, це забезпечує естетичний зовнішній вигляд. У районі кареточного вузла є можливість встановлення датчика вимірювання каденса Duo Trap S. Цей датчик допоможе вам відстежувати частоту обертання педалей за допомогою велокомп'ютера. Встановлена пружинно-масляна вилка SR Suntour Nex. Вона забезпечує надійне зчеплення переднього колеса з рельєфом. Її хід 63 мм. Гарно відпрацьовує нерівності, які зустрічаються у місті та пересічній місцевості. Має технологію гідравлічного блокування для їзди по рівній поверхні, а також систему налаштування сили стискання Preload. Колеса складаються з подвійних алюмінієвих ободів Bontrager Connection на 32 спиці. Встановлені втулки Формула, мають промислові підшипники. Покришки Bontrager GR1 мають корд з араміду. Розмір 700 на 40 C. Вони є універсальними та мають дрібні шипи, що забезпечує стабільність на ґрунтових та кам'янистих дорогах. Ви матимете гарний накат у місті, а також гарну проходимість на бездоріжжі. За контроль швидкості відповідають дискові гідравлічні гальма Tektro HD 275. Мають високу потужність та модуляцію. Колодки підлаштовуються до ротора в міру зносу, це не вимагає постійного налаштування. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Кермо, винос, сідло та підсидільний штир бренду Bontrager. Ширина керма у розмірі S та M 600 мм, у розмірі L та XL 660 мм.
Гріпси ергономічного типу Bontrager Satellite. Байк має 18 швидкостей. Трансмісія складається з касети Shimano XG200 на 9 зірок з розрахунком 1136. Задній перемикач – це Shimano Altus M2000, передній встановлений Shimano Acera T3000, монетки Shimano SL M2010 Altus. Шатуни алюмінієві на 2 зірки 46-30. Каретка встановлена на промислових підшипниках. Такий сетап є туристичним. Він ідеально підходить для навантажень, які цей байк буде отримувати при різних типах поїздок. Вона гарантує тривалий термін служби та безперебійну роботу. Універсальність цього байка буде дарувати вам тільки позитивні емоції протягом усього терміну експлуатації. Trek Dual Sport 2 Gen 4 – це дуже надійний велосипед, а також він має дуже практичні особливості для дальніх поїздок. Ви точно не зможете помилитися при виборі цього байка. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!